Вітання усім на моєму YouTube-каналі Просто Смачно. Сьогодні я готувала медівник, давній старовинний рецепт. Медівник пухкий, смачний, духмяний. Перелік інгредієнтів для приготування цього медівника є в кінці відео і в описі під відео. Отже, для початку в суху посудину насипаємо цукор, ставимо на вогонь і палимо цукор до темно-коричневого кольору. Коли цукор потемніє, відставляємо його з вогню і доливаємо обережно потрошки воду. Утворений сироп відставляємо, щоб він остив до кімнатної температури. Тим часом беремо посудину, вбиваємо туди яйця, всипаємо до них цукор і збиваємо міксером це до білої піни, ось такої маси білої. Я перелила в другу посудину, тому що там малувато місця і мені розбризкувало дуже. Значить, після цього, як цукор збили з яйцями, беремо в другу посудину кефір, додаємо до нього соду, добре розмішуємо і бачимо, як на очах сода гаситься у кефірі. Кількість кефіру збільшується. Бачите, як багато запінився аж. Тепер той кефір виливаємо у яєчну масу. Виливаємо олію туди, мед і цукровий сироп з спаленого цукру. І все це знову міксером на низьких оборотах перемішуємо до однорідності, довго збивати не треба, тоді пересіюємо борошно сюди ж і за бажанням додаємо корицю. І знову міксером на низьких оборотах перемішуємо нашу масу.
Тоді до цього тіста додаємо горіхи, цукати, можна і сухофрукти, в кого що є, ізюм. Перемішуємо все це, і наше тісто готове до випікання, але ставимо його на півгодини для відпочинку. Після відпочинку в підготовлену форму, вистелену пергаментом, виливаємо тісто, розрівнюємо його, треба струснути трохи і ставимо у нагріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин. До сухої шпажки треба перевіряти. Ось в мене вже готовий, він гарячий медівник, і витягати його не треба, хай остине. Коли вже остив, я його перевертаю, забираю пергамент. Ось і знизу він гарно випікся. І тепер всипаю його цукровою пудрою. Можна полити шоколадною поливкою, кому що до вподоби. Так, розрізаю і дивимося, який всередині наш медівник. Гарний, пористий, з горіхами, з цукатами. І буду пробувати його на смак. Ось такий він, бачите, м'який, дуже гарний, такий вдалий старовинний рецепт. Ось який. Так що печіть, хай вам вдається. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!